Всім привіт! Радий вас бачити на каналі GSM Forsage. З вами я, Віктор. На вулиці стає прохолодніше, рано починає темніти і якось не вистачає світла та енергії. Здогадалися, про що я? Сьогодні мова піде про зарядні пристрої, це вас точно здивує. Ми знаємо, що кожен майстер має справу з телефонами різних моделей і дуже часто їх приносять розрядженими. Це дуже велика проблема для кожного майстра. Коли замовлень багато, це взагалі може стати великою проблемою. Але mechanic пропонує деякі варіанти. Подивимось! А якщо ви не підписані на наш канал, час це виправити і поставити лайк цьому відео. Так ми будемо знати, що ці відео корисні для вас. Починаємо! Давайте спочатку подивимося на характеристики даних пристроїв, які я для вас сьогодні підготував. Почнімо з крутезного Mechanic i шість Pro. Ось так він виглядає. Які ж у нього особливості? п'ять входів ю ес бі, які сумісні з усіма популярними моделями смартфонів, планшетів та різноманітних гаджетів. Плюс до цього інтелектуальна ю ес бі-зарядка Lightning, пі ді ю ес бі сі і є підтримка швидкого заряджання. Зверху у нас знаходиться бездротовий зарядний пристрій. iCharge шість Pro має вхідну напругу від ста десяти до двохсот сорока вольт, вихідна потужність десять ват максимально. Також присутня світлодіодна функція. Наш лот номер два Mechanic iCharge вісім Pro. Тут у нас сім ю ес бі входів, Quick Charge три нуль, безпровідна зарядка та вісімнадцять ватна пі ді ю ес бі сі. Серед найцікавішого цей зарядний прилад має контролер струму та цифровий дисплей, а ще ступінчасте регулювання напруги живлення та додатковий контроль за температурними режимами. Це дуже необхідно при ремонті телефонів та якісному нагляді під час їх заряджання. Вихідна напруга від ста до двохсот сорока вольт змінного струму, п'ятдесят-шістдесят герц, присутній індуктор вихідного фільтра та високовольтний фільтр змінного струму. Вихідна потужність бездротової зарядки десять ват, а її відстань вісім міліметрів. Думаєте, більше мені немає чим вас дивувати? Та якби не так. До вашої уваги третій зарядний пристрій Mechanic iCharge тридцять. Так-так, уявіть собі, тридцять зарядних входів. Заряджаємо тут усе одночасно. Є підтримка швидкого заряджання Quick Charge три нуль, а також інтелектуальна зарядка Lightning. Має захист короткого замикання, потужність від двохсот до трьохсот ват, вхідна напруга від ста десяти до двохсот двадцяти вольт. І тільки скажіть мені, що ви не здивовані, якщо бачите Mechanic iCharge тридцять вперше. Нам часто задають питання, чи можна заряджати усі прилади одночасно. А давайте перевіримо. Найскладнішим було назбирати необхідну кількість гаджетів, тож ви можете оцінити мої старання. Почнемо з Mechanic iCharge шість Pro. Зверніть увагу, що зверху кожного входу ми бачимо дані про напругу та сили струму. Кладемо телефон на бездротову зарядку. Усе чудово заряджається, всі показники зберігаються, не дивлячись на навантаження даного пристрою. Тепер давайте спробуємо Mechanic iCharge вісім Pro. Пух.
Ну і бездротову зарядку. Па-бам. Усе працює. На екрані ми можемо побачити необхідні дані для того, щоб проаналізувати якість заряду. Ну і найцікавіше Mechanic iCharge тридцять. Цікаво, хто з майстрів користувався даним приладом і скільки ви одночасно підключали гаджетів. Бо ми змогли знайти лише десять гаджетів, багато роботи, знімаємо не в робочий час. От зараз подивимося, як iCharge тридцять впорається. І знову все працює, фантастика! Ви можете запитати у мене, якщо ж вони такі класні, то які ж обрати? І це влучне питання. Mechanic iCharge шість Pro слід обрати, якщо вам потрібна універсальна зарядка з можливістю заряджати декілька смартфонів одночасно. Найбільш бюджетний варіант із цих трьох пристроїв. Mechanic iCharge вісім Pro буде у нагоді для тих, кому треба відслідковувати детально показники пристроїв. Ну а Mechanic iCharge тридцять для тих майстрів, у кого ну дуже багато роботи і треба заряджати все і одразу. Тож який потрібен саме вам? Пишіть у коментарях. Замовити будь-які пристрої ви можете за посиланням під це відео. Не забувайте ставити лайк, підписуватися на наш канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати інші наші цікаві відео. До зустрічі в наступних випусках. Давайте спочатку швиденько пхай... Ще ступінчасте регулювання. А також атака, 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 атака. Що?